Спорт одяг сорту екстра, вага мішечка 10 кг за 3900. Чоловічий батнік. Розмір 40. Чоловічі спортивні штани, розмір L. Жіночі спортивні штани, розмір пише 12. Чоловічий світшот, розмір L. Чоловічий батнік, розмір М. Чоловічі спортивні штани, розмір М. Батнік чоловічий, розмір <coughs> М. Жіночі лосіни, розмір С. Чоловічі спортивні штани, розмір XL. Жіночий батнік фірми Adidas, розмір S. Чоловічий світшот, розмір L. Чоловіча вітрівка, розмір L. Жіночий світшот, розмір 40. Жіночі велюрові штани спортивні, розмір XL. Чоловічий батнік, розмір L. Чоловічі спортивні штани, розмір L. Жіночі спортивні штанішки, розмір L. Жіночий світшот, розмір М. Жіночі лосіни, розмір М. Такі штанішки у рубчик жіночі, теплесенький, розмір S. Чоловічий світшот, розмір L. І кардиган, розмір L. Жіночі спортивні штани, розмір L. Спортивний костюм жіночий велюровий, розмір М. І останнє це є жіночі спортивні штанішки, розмір L. Це був спорт одяг сорту екстра, вага мішечка 10 кг за 3900.